Слава Україні! Я Андрій Попик, і сьогодні ми знову ми поспілкуємося коротко про події в Україні і світі. І найголовнішою, на мою думку, подією, яка відбулася вчора, це констатація смерті Папи Римського. Як би там не було, вірите ви в Ісуса чи не вірите, є ви католиком чи не є, але ця особа впливає на світову політику. Як би не було, але в світі є мільйони людей, які дослухаються до позиції цієї особи. Є цілі структури і держави, які синхронізують свої думки, політику з позицією Ватикану. Як би там не дивно, але в двадцять першому столітті ця структура впливає на світ. І, власне, попередній Папа Римський Франциск був не досить прихильний до України, а прихильний до Російської Федерації. Ми бачимо, що це така лайт-версія Трампа, який е, хотів помиритися з Росією, розказував, що не все так однозначно, і закривав очі на ось ці злочини Російської Федерації, які вона вчиняла по вбивству українських людей. І, власне, вчора роботодавець забрав, <laughs> відкликав цього пана, звільнив його з займаної посади, і зараз будуть обиратись новий папа. Це насправді подія, яка вплине теж на ситуацію в світі. Ми бачимо, що вибори в Сполучених Штатах Америки відбились на усьому світі. Здавалось би, ну прийде там не Байден, а Трамп, яка різниця? Але в результаті ми бачимо, що це дуже і дуже впливає. Тому не потрібно так легковажно ставитись, а ну буде новий папа, нова мама, яка різниця. Та людина, яку оберуть конклавом, буде впливати на наші з вами долі теж опосередковано. І, власне, є навіть прізвища тих, хто потенційно претендує на нового папу, і досить неочікувано там є навіть представник Української греко-католицької церкви з Австралії, українець сорокап'ятирічний. Ось е, очікується, що в конклаві будуть брати участь сто тридцять п'ять кардиналів і, е, як, скажімо так, наближені до е, Ватикану джерела повідомляють, що із претендентів на нового папу римського будуть П'єтро Паролін з Італії, державний секретар Ватикану, Луїс Антоніо Таглес, Філіппін, основний, основний представник Азійського регіону, Петер Ерде, Угорщина, який очолює Раду єпископських конфедерацій, конференцій Європи, Фрідолін Амбонго Бесуну, Бесунгу Конго, це з Африки хтось, президент симпозіуму єпископської конференції Африки, Маріо Грек, Мальта, генеральний секретар Синоду єпіскопів, і Микола Бичок із України, єпископ Мельбурнський. І, власне, є така проблема, що шанси, звісно, щоб обрали українця на папу, це просто дивовижні. А я не тримаю якихось великих ілюзій з приводу цього, але ми розуміємо, що все може бути. Да? Ситуація в світі настільки непередбачувана, що ви ще два роки тому не могли передбачити, що буде сьогодні. Тому хто його знає. Але, на жаль, є і інші представники, які не досить можуть бути е, лояльними до України, в тому числі, ми бачите, угорські ці єпископи, звісно, вони будуть просувати політику, яка не співпадає з інтересами України. Але саме основне, що тут хотілося би сказати, це те, що Америка все ж таки буде брати участь в ставленні нового папи. Як би там не було, але трампійські кола, вони орієнтовані на католиків, на Ватикан, на традиційні ось ці цінності і будуть використовувати цю, скажімо, машину для атаки на Європу, на сучасну Європу. І, власне, ми вже бачимо, що Дональд Трамп, да, прибуде на похорони Папи Римського. Да, він приїде зі своєю дружиною Меланією, і це не просто так. Я думаю, що е, суть Трампа не просто побувати на похоронах е, Папи Римського, а в тому, щоб провести зустрічі, да, з потенційними кандидатами на пост папи, з потенційними кардиналами, які будуть брати участь в конклаві. Тобто це буде елемент впливу. Я думаю, що американські гроші зайдуть в Ватикан для того, щоб поставити свого ручного папу або папу, який буде прихильний до політики Дональда Трампа і його, скажімо, поглядів на світ. Тому, на жаль, Україна в цій ситуації не є якимось гравцем. Ми не можемо кардинально впливати на перебіг подій, тому що наша економічна і політична вага в цих колах досить і досить низька. Але треба розвивати, ми все одно сильніші, ніж були десять-двадцять років тому.
Тим часом, да, тим часом рейтинг самого Трампа продовжує падати. І е, він спустився до найнижчого рівня. Ось ще три тижні тому він був сорок три відсотки підтримки, на момент обрання сорок сім відсотків, а зараз він вже впав до сорока двох. Тобто ми бачимо, у Трамп, Трамп проходить класичну, скажімо, класичний період того, коли його виборці починають розчаровуватись. Так відбувається часто з багатьма президентами, незалежно від того, Трамп це чи не Трамп, тому що очікування у виборців завжди високі, і вони не справджуються. Плюс те, яку діч починає нести Трамп і його компанія, як вони почали рубати все всередині Сполучених Штатів, це дається в знаки. Е, наша задача в цьому вистояти цей період, поки Трамп і компанія знаходяться на ось такому ура-ура патріотизмі. Ми бачимо, що Ілона Маска вже майже немає в публічному просторі. Хоча він там писав твіти, зараз Україна, бла-бла, Росія. І де він зараз? Ми бачимо, що е, вже відбувається повідомлення, що Ілон Маск хоче покинути посаду в тому Додж, оскільки він, е, скажімо, не витримує нападки лівих сил. Він виявився такий сніжиночка, бусинка, да? Не може, на нього пишуть там в Твіттері всякі погані речі. Да? Тому е, дуже добре. Ми побачимо, що ще місяць, два, три ніякого Маска там не буде, а ми будемо рухатись далі. Тому наша задача зараз не здатись, наша задача зараз не прогнутись, а рухатись далі і, скажімо, ситуація з Америкою війде в більш-менш адекватне русло. Тим часом, поки Америка жує соплі і хоче побачити мир в очах Путіна, Путін зближується з Іраном. І, власне, ми пам'ятаємо, що Іран і Росія підписали угоду, да, про всеосяжне таке партнерство, фактично військовий союз. І, власне, Путін підписав закон, який Дума ратифікувала цю угоду. Да. Отже, Володимир Путін, да, російський диктатор, підписав закон про ратифікацію договору з Іраном про всеосяжне стратегічне партнерство. О, двадцять першого квітня. Зробив вчора. Отже, ми бачимо, що да, цей договір передбачає, що Росія та Іран будуть на офіційному рівні проводити співпрацю у сферах політики, торгівлі, економіки, енергетики, транспорту, інвестицій, інфраструктури, безпеки та оборони. Тобто, фактично, за цими всіми гарними словами ховається військовий союз, тому що Росія і Іран все ж таки розглядають Сполучені Штати як свого супротивника і хочуть його знищення. На жаль, на жаль, адміністрація Дональда Трампа все ж таки літає в рожевих мріях, що Росія друг, Росія хоче миру, Росія хоче стабільності, а от тут злий Байден, злий Зеленський і якісь незрозумілі персонажі заважають цьому світу. Я думаю, що ми будемо свідками того, що невдовзі Іран е, принесе в цей світ свого чорного лебедя у вигляді якихось конфронтацій зі Сполученими Штатами, і Росії прийдеться все ж таки обирати, чи вона дружить з Іраном, чи вона все ж таки цілується зі Сполученими Штатами. І я більш ніж переконаний, що все ж таки Росія вибере Іран. Ну, а нам треба чекати, треба чекати, щоб пошвидше це відбулось. Можливо, хто десь на якихось рівнях про, скажімо, там, каталізувати ці процеси, але це, звісно, питання не окремої людини, а питання держави. Чим швидше е, Сполучені Штати зіткнуться з Іраном, тим швидше Сполучені Штати попрощаються в дружбі з Росією. Тому що Росія навколо себе все ж таки гуртує антиамериканський блок, це Іран, це Південна Північна Корея, це все ж таки з певними обмовками, але Китай. І від того, що Сполучені Штати заграють з Росією, вони лише послаблюють себе. Окрім того, що вони послаблюють Україну, вони в першу чергу послаблюють себе. І врешті-решт американський солдат буде розхльобувати цю політику Дональда Трампа десь в якихось пустелях Ірану. Власне, і про хотів би відзначити про удар по Сумах, а, тому що Путін вже визнав удар по цивільному об'єкту в Сумах, але виправдав, що там ховались військові, там, які вони там на Курщині здійснювали терористичні дії, і це акт покарання, помсти і так далі. Так? Тобто ми бачимо, що Росія, вона цинічно б'є по мирних об'єктах, вона цинічно виправдовує свої удари. Знаєте, як принцип, куди попала ракета, там, значить, і були натовські найманці. Попала е, ракета в готель, значить, там було триста натовських інструкторів. Попала е, в кав'ярню, значить, там натовські інструктори збирались на нагородження. Попала ракета на вокзал, значить, там натовські інструктори сідали в потяг. Всюди, де російська ракета прилітає, незалежно, чи це дев'ятиповерховий будинок, чи це е, якийсь торговий центр, значить, там були натовські найманці з точки зору Російської Федерації. Тому хто досі шукає мир в очах Путіна, хто досі хоче апелювати до люду, людяності Росії і громадян Російської Федерації, це марно. Вони цинічно будуть нас вбивати і знаходити виправдання, пояснення, сто-п'ятсот пояснень, так само, як вони знаходили пояснення для нападу на Україну. Біологічні лабораторії С Ш А, Україна хотіла в НАТО, подлетное время, вони самі на нас напали, а з чотирьох сторон готовилось нападіння. Ви це все чули не один раз. Ви чули сто-п'ятсот різних причин від утиску російськомовних до нападу на Російську Федерацію, про те, чому Росія напала перша. Тому будь-які намагання послухати Росію – це є самообман і самонавіювання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте відео і майте гарний настрій, тому що ворог хоче, щоб ми були зневірені, а ми будемо веселі, незважаючи ні на що. Слава Україні!